Вітаю вас, мої дорогенькі близнючки, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Пропоную таро передбачення на вересень. Подивимося, яким буде вересень для нас. Подивимося, особливо важливо, тому що в нас коридор затемнень, який триває з сьомого, починається місячним затемненням і закінчується двадцять першого сонячним затемненням. А коридор – це є час для того, щоб ми позбувалися. От, повня – це кульмінація, ясність. Ми розуміємо, що нам заважає, куди ми рухаємося. І от саме в процесі коридору ми позбуваємося шкідливих звичок, всього деструктиву, все, що, всього, що себе віджило. Ідемо до сонячного затемнення, до новолуння з новими намірами. Ну, тому важливо розуміти і мати підказки. Ну що ж, мої любі близнючки, перша підказка для вас. Лицар посохів. Молодий чоловік стихії вогонь. Овен, лев, стрілець. сорок, від двадцяти до сорока років. Хто він вам? Фігурні карти – це люди в вашому житті. Людина, яка у вас вже є, чи ви познайомитесь з таким чоловіком, чи ви з ним кудись поїдете, бо це швидка енергія. Вогонь – це дорога, це пристрасть, це дія. Тобто з цим молодим чоловіком ви, може бути партнер, може бути, ну, бізнес-партнер, може бути е, відпустка з такою молодою людиною, ну, чи купівля-продаж автомобіля, або ви разом щось робите, щось плануєте, щось втілюєте, або це ваша енергія, ваше бажання їхати, робити щось, доводити, ось такого азарту, бажання, швидкості, наполегливості, амбіцій. Тобто вересень починається з вогню, з швидкості, з бажання, з пристрасті. А ми йдемо далі. Наступна карта. Ой, вісімка мечів. Такий гарний початок. А, а знаєте, це вже ж коридор затемнень, середина, середина місяця, коридор затемнень. І оце ваші страхи. Коли я розумію, що навколо мене відбувається, або я не розумію, що відбувається, що, можливо, це ем, розуміння своїх страхів, яких треба позбутися. Знаєте, бо дев'ятка мечів, вісімка мечів, перепрошую, чи це стан і такого ступору, зупинки, коли ми, ми зависли посередині і не знаємо, що робити, куди йти, чекаємо, почуваємося скутим, немає інформації, немає розуміння, зав'язані очі, все лякає, я не розумію, що відбувається, не розумію, куди рухатися. І от саме, можливо, цей коридор затемнень вам дасть це розуміння, надасть вам ясності, хто ви є, яка цінність вас, куди ви рухаєтесь, що ви хочете. І, можливо, ви позбудетесь, як, позбувайтеся, відкривайте очі, подивіться в обличчя своїм страхам і позбувайтеся їх. Ну що ж, третя карта. Мої дорогенькі, третя карта для вас.
Колесо фортуни. Чудово. Колесо фортуни – це кармічна карта, і це завжди є результатом наших попередніх дій. Ми отримуємо результат, на який ми заслужили. Тобто ми прикладали зусилля, от особливо тут, в коридорі затемнень, коли ви будете намагатися позбутися своїх страхів, будете прикладати зусилля виправити ситуацію, стати кращим, ну, то колесо фортуни вам обов'язково допоможе, дасть вам шанс, дасть можливість, дасть ваш, приведе в ваше життя людей, які вам допоможуть це зробити. Тобто це зміна циклу. Колесо фортуни, воно не стоїть на місці, воно завжди обертається. І от міняється цикл, але міняється на такий, на який ви заслужили. Тобто, як ви були нечемні, то отримаєте зразу бумерангом. Тоді не жалійтеся, що все так погано, винні тільки ви в цій ситуації. Ну, колесо фортуни – це везіння, це легкість, це фарт, це швидка зміна, коли потрібно реагувати. Це шанс, який дається ось так тільки зараз, тільки вже, і потрібно вже на нього реагувати, а не думати, тому що час дуже швидкоплинний, і ця можливість до вечора може вже зачинитися. Тобто отримали ви можливість, зразу реагуйте. Ну що ж, ми рухаємося далі. У нас наступна колода. Сила природи. Що сила природи вам розкаже? Так, мої любі близнючки, четвірка посохів. Класна карта, класна енергія, стабільність, дім, будинок, нерухомість. Хтось продає, хтось купує, хтось дає, хтось ремонтує. Це сім'я, це приналежність до групи людей, можливо, вам допоможуть, можливо, ви робите ремонт. Вам приїдуть рідні чи друзі, допоможуть. Ви поїдете, їм допоможете, приїдуть рідні в гості, коли є, ви святкуєте щось. Ну, така класна енергія стабільності, впевненості, в, в підтримці. Чудово. Наступна карта. Близнючки, наступна карта для вас – смерть. От маєте вам коридор затемнень, що потрібно, а смерть – це і є залишити, відпустити і позбутися. Ось все, що вас пригнічує, все, що вас лякає, все, що вам заважає. Залишайте. Від сьомого по двадцять перше вересня триває коридор. Ви впродовж цього часу трансформуєтесь на кращу версію себе. Ну що ж, у нас ще одна карта, так, дивимося.
Що тут у нас? Туз посохів – супер. Тому що, дивіться, що тут було. В нас було, було колесо фортуни. Колесо фортуни – це шанс, це можливість, це везіння і фарт. А туз – це початок, можливість, яка вам дається. І вогню, туз посохів – це вогонь, це пристрасть, це бажання. Я можу, я знаю, я хочу. Це коли таке завзяття, це ентузіазм наш, коли ми з радістю беремося за втілення тих можливостей, які прийдуть в наше життя. Ну що, ще одна колода, ще три карти. Близнючки, ще одна карта для вас. Четвірка мечів. Четвірка мечів, ну в класиці вона має зовсім інше тлумачення, значення. Це зупинка, відпочинок. А тут, дивіться, на осліп я йду. На осліп, що в нас тут було? Дивіться, четвірка посохів, нерухомість. Знаєте, якщо ви продаєте чи ви купуєте, не, не довіряйте, не, не, ну, на осліп, на мання не купуйте і не продавайте. Все перевіряйте. Обов'язково маєте лицаря посохів, тобто це рішучість, це швидкість, це ваші амбіції, це ваше бажання. Це не вірте на слово, а краще побачити на власні очі. Ну що ж, дивимося далі. Наступна карта для вас, близнючки. Ой, Королева кубків. Королева кубків. Це, Туруся, не штовхай мені штатив. Де ти лягаєш? То треба лягти на сам штатив мені. Королева кубків, доросла жінка стихії вода, риба, рак, скорпіон. Хто вона вам, ви її знаєте? Торчику, знаєте, не знаєте, прийде в ваше життя, чи це жінка-психологиня, яка допоможе вам впоратися от з вашими страхами, можливо, вона відкриє вам очі на ваші страхи. Знаєте, бо це жінка, яка вміє вислухати, вміє підтримати, вміє е, підібрати правильні слова, або це ваші емоції, так? Ваші емоції, які вам підкажуть, чого ви боїтеся. Відкриєте очі на, на свою залежність чи свої страхи, і от і ви їх позбудетесь, трансформуєте себе. Ну що ж, ще одна карта, мої любі, для вас. Ще одна карта. Що тут в нас? Знову туз, тільки, знову туз посохів. І дивіться, тут була третя карта туз посохів. І е, в цьому таро сімдесят вісім дверей також туз посохів. Дивіться, тут ви маєте, тут він наче маг, він знає заклинання для того, щоб відкрити двері.
А колесо фортуни вам дасть це заклинання, покаже, де ті двері, скаже, що сказати. Все вам дасть, тільки головне їх не боятися, відкрити, зайти і, і, і діяти, прикладати зусилля, робити щось, а не стояти і думати. Треба, не треба, варта, не варта, бо вогонь – це дія, це можливість, яка вам дасться. Всесвіт вам дасть цю можливість. Головне – не пропустити її. Ну що ж, мої любі близнючки, я бажаю вам мирного і спокійного вересня, легкого, позитивного, успішного, легкої і позитивної трансформації, щоб вона для вас була лег... комфортна, легко ви її пройшли, щоб ви легко відпустили все, що вам заважає, відпустили все, що вже себе віджили, віджило, і прийшли в новолуння, в сонячне затемнення новою оновленою людиною, з новими намірами, з новими цілями, з новими бажаннями, з новою силою. Ну що ж, мої любі, дякую, що ви є в моєму житті. Люблю вас, обіймаю. Чекаю на зворотній зв'язок. Будь ласка, пишіть, діліться своїми враженнями, ставте вподобайки, а хто не з нами, я вас запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. До зустрічі. Па-па!